Radio U A Chicago.
Добрий вечір. Четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Івана Сабата.
Закінчується дев'ятсот одинадцята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних ударів із застосуванням семи ракет, а також дев'яносто дев'ять авіаударів, зокрема скинув сто двадцять два каби. Крім цього, здійснив чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім обстрілів, з них сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню.
Пекло на Покровському напрямку. Російські війська швидко просуваються і підійшли майже впритул до міста. За даними аналітики німецького видання Bild, ворожі сили перебувають вже за сім-вісім кілометрів від міста. На початку року це було тридцять вісім кілометрів. Покровськ є критичним логістичним центром, тож якщо місто впаде, це поставить під загрозу українську оборону та наблизить Р Ф до повного захоплення Донеччини, кажуть фахівці.
Президент Володимир Зеленський на прикордонні Сумщини провів нараду з очільником ОВА і головнокомом Сирським, тож звіт був таким. На найгарячіших напрямках Донеччини, Покровському і Торецькому посилюють оборону, саме там ар-, армія ворога зараз зосереджує свої зусилля. На Сумщині після початку Курської операції зменшилася кількість обстрілів зі ствольної зброї, а відтак і жертв серед цивільних. Під контролем України ще один населений пункт Курської області, тож маємо поповнення обмінним фондом.
А ось МАГАТЕ стурбований і занепокоєний ситуацією на Курщині. Гендиректор Рафаель Гроссі планує найближчим часом, часом відвідати Курську АЕС. Її старі радянські реактори не мають захисного куполу, а зараз вона у зоні досяжності артилерії. Потім запланована поїздка до Києва, де він розраховує поговорити з президентом України Володимиром Зеленським, пише видання Bloomberg.
А тим часом Міноборони анонсували нові функції системи «Резерв плюс». Одна з нових функцій дозволить автоматично ставити на облік від Т Ц К під час зміни місця реєстрації. Також розробляється можливість автоматичного подання заяви на відстрочку для певних категорій громадян, зокрема батьків трьох дітей або опікунів, людей з інвалідністю, а також студентів денної форми навчання першої освіти. І найближчим часом має з'явитися цифровий рекрутинг. Він дозволить користувачам обирати бажані посади в Зе Ес У, проходити співбесіди та відбір у обраних підрозділах.
Також відомо, що в Україні запустять систему «Є-консула», яка розробить доступнішим сервіси ем зе ес для українців за кордоном. Планується, що система підтягуватиме дані з держ-, держреєстрів автоматично. В ем зе ес повідомили, що частину консульських послуг повністю переведуть в онлайн, а частину значно спростять і пришвидшать. Наразі в ем зе ес у закритому режимі тестує електронну чергу, кабінети заявника та консула, оформлення довідок та інші послуги. Скористатися системою «Є-консул» можна буде вже в цьому році.
Україна та Норвегія продовжили дію транспортного безвізу. Про це повідомляють у Мінвідновлення. До тридцятого червня двадцять п'ятого року українські та норвезькі перевізники зможуть виконувати двосторонні та транзитні перевезення між державами без додаткових дозволів. Безвіз діятиме для вантажівок стандарту Євро п'ять та вище.
У Німеччині помітили військові дрони над промисловою зоною, заявляє видання Білд. У матеріалі припускають, що їх запускають російські шпигуни із суден у Північному морі. Б П Л А зафіксували над індустріальним парком Чемкост, де розміщені нафтові хімічні підприємства і виведена з експлуатації Е С. Правоохоронці припускають, що це можуть бути Орлан десять з дальністю польоту п'ятсот-шістсот кілометрів та швидкістю сто кілометрів на годину. Вперше безпілотники побачили ще восьмого серпня. Відтоді щоночі над парком з'являється по чотири Б П Л А. Справу розслідує прокуратура за фактом агентурної діяльності.
А тим часом у Нігерії місцеві вийшли на мітинг під гаслом «Україна – країна-терорист». Це звичайна проросійська демонстрація у Нігерії, яка є союзницею Рашки. Отож нагадаємо, що нещодавно Нігер розірвав з Україною дипломатичні відносини.
Верховний суд Венесуели затвердив перемогу Ніколаса Мадуро на президентських виборах. Таким чином, в січні розпочнеться його третій шестирічний термін на цій посаді. Виборча комісія до цього часу так і не опублікувала повний звіт з голосувань. Опозиція натомість заявила про фальсифікації, після чого в Україні почалися протести. дві тисячі триста осіб було затримано, двадцять три вбито. Є С і С Ш А не визнали перемогу Мадуро.
Це були новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Radio U A Chicago.